Ось такий естетичний вигляд має підхід до парку дев'ятсотріччя Луцька. Люди кажуть, сміття тут вже дуже давно, а звернення до комунальників, аби ті його прибрали, результату не дають. Лучани звернулися до народного контролю. Панорамами парку можна милуватись скільки завгодно, однак підхід до нього з боку вулиці Ветеранів – це суцільний смітник. Місцеві мешканці кажуть, їх таке видовище вже давно не дивує.
Ну, скільки себе пам'ятаю, тут завжди був смітник. В плані естетичному в очі впадає завжди. Неприємно.
Я вожу дитину і дивіться, який мусор. Як це може бути приємно?
Це сміття, да, ніхто його не прибирає. Дітки зі школи десята, дев'ятнадцята школа вийшли, позбирали, як дітки лишили ці кульочки з мусором.
Ні, тут, тут, тут був двірник приходив.
Е, Ну, двірник там є, але ті кульочки ніхто так із мусором не вивозить.
Є двірник там прибирає, в парку ходить, прибирає.
Оце, оце називається прибирання, оце нам- називається н- намагаються створити культурний відпочинок для молоді, <laughs> для прогулянки з дітьми. Ось бачите, <laughs> які умови нам створюють.
Коли цю територію розчистять, народний контроль іде з'ясовувати до міського департаменту житлово-комунального господарства. Там запевнили, поприбирають вхід до парку та будуть підтримувати його у чистоті.
То ми, звичайно, це сміття приберемо. Ну, в будь-якому випадку ми його там приберемо. Неважно, чи це парки, чи сквери, чи не парки, сквери. Ну, це буде на їх відповідальності, відповідно, їх заставимо прибрати.
Ми простежимо, аби вхід до парку дев'ятсотріччя Луцька не був схожий на смітник. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.